Готувалися прямо під носом у ворога. Офіс спецоперації С Б У «Павутина» зі знищення російської стратегічної авіації розташовувався поруч з управлінням Еф Ес Бе в одній з областей Росії. Про це повідомив у зверненні першого червня президент Володимир Зеленський. Глава держави назвав операцію «блискучою», зауваживши, що для неї залучили сто сімнадцять дронів, якими керувала відповідна кількість операторів. За словами Зеленського, уражено тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах базування.
Діяли наші люди на території різних російських регіонів в трьох часових поясах. І наших людей напередодні операції з території Росії вивели. Зараз вони в безпеці. Ті, хто нам допомагав.
першого червня С Б У провела операцію «Павутина», атакувавши дронами російські військові аеродроми. За інформацією джерела «Громадське» в С Б У, спецслужбовцям вдалося уразити сорок один російський літак. З'явились перші супутникові знімки атакованої авіабази «Білая» в Р Ф після операції С Б У «Павутина». Три Ту дев'яносто п'ять М С знищено, ще один пошкоджено. Супутниковий знімок оприлюднив осінт-аналітик Кріс Бігерс на своїй сторінці у мережі Ікс уночі другого червня. Тільки на одному аеродромі достовірно знищено вісім унікальних літаків – чотирьох Ту дев'яносто п'ять М С та чотирьох Ту двадцять два М три. першого червня також оприлюднили супутникові знімки, які ілюструють авіабази Росії напередодні масштабної атаки С Б У. Видно, що станом на ранок тридцять першого травня на авіабазі «Білая» були присутні сім літаків Ту сто шістдесят, шість Ту дев'яносто п'ять М С, а також два заправника Іл сімдесят вісім М, шість транспортників Ан двадцять шість та два Ан дванадцять. І це ще не все. На авіабазі «Оленя» візуально під час прольоту дронів підтверджено знищення чотирьох Ту дев'яносто п'ять М С і одного Ан дванадцять. Нагадаємо, що орієнтовна вартість стратегічної авіації ворога, яка була вражена в результаті спецоперації С Б У «Павутина», сім мільярдів доларів США.
Бавовна на Росії. С Б У проводить операцію з ураження стратегічної авіації Р Ф. Удари нанесено по військових аеродромах у різних регіонах Росії, зокрема Оленья, Мурманська область, одна з ключових баз стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят, які регулярно використовуються для ракетних ударів по території України. Біла, Іркутська область, аеродром, на якому базуються дальні бомбардувальники Ту двадцять два М три. Іркутськ – авіаційний вузол, де тимчасово дислокувалась техніка, задіяна в забезпеченні стратегічної авіації. За попередніми даними, уражено цілі на території аеродромів, зокрема інфраструктурні об'єкти та техніку. Спалахнули масштабні пожежі, операція триває.
Спецоперацію «Павутина», в результаті якої С Б У вразила сорок один літак стратегічної авіації Р Ф, готували понад півтора роки. Як повідомляють західні медіа, зокрема Financial Times, контролював хід операції особисто президент України, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, а реалізовував задум голова С Б У Василь Малюк та колектив служби. Повідомляють, що С Б У спочатку переправила до Росії F P V-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території Р Ф дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на вантажних авто. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, і дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Джерела в С Б У підкреслюють, що люди, які брали участь у цій історичній спецоперації, уже давно перебувають в Україні. Бавовна на Росії не вщухає. Потужний вибух пролунав у російському Північноморську. Про це повідомляють у ворожих медіа. Зазначається, що саме там базуються підводні човни з ядерною зброєю. У російських пабліках пишуть, що на Росії ядерна небезпека. Деталі уточнюються.